Дорога, люба моя родина, маленька розпаковочка із села. Топіро приїхав із села. Що мені батьки дали? Так, пару десяток курячих яєць дали. Один лоток помідор продовгостих, це бабуся Маруся дала. Потім ще помідори круглі дають є. Так, тут мама курочка запечена. Це бисквіт домашній. А ну, хто любить їсти домашній бисквіт? Так, це копчене сало домашнє. Це копчене сало куплене в Старокостянтинові брали. Дивіться, яке великий кустяра. Султанчик, не облизти його. Так, а це саме любиме, я думаю, всі. Квашені огірочки, дивіться. Капець. Смакота, дивіться. Квашені огірочки. Бараболя. І саме головне, мамина подружка дала мені два штуки кавуна. Дивіться, один кавунчик. І другий кавунчик. Тьотя Таня, дякую за кавунчики, що ви мамі дали. Всім низький уклін і дякую всім за доброту. Всіх обнімаю ніжно, крепко, всіх цілую в личко. Султанчик.